Ярік, бачок потік. Бачок потік. Потік бачок. Мав зранку з'їхати на заробітки. Коротше, заробив. Коляємо сюди. Оба. І звідси тече. Що ти хочеш? Прям не то, що тече, а ляє. Ляє, ляє, добре. Ну, естественно, зайшов в YouTube, подивився. Кажуть люди, на шостий рік. Я так зрозумів, всіх на шостий рік тече бачок. Мотоблок куплений в 2018 році. І вже хана бачку. Точніше не бачку, а радіатору. Радіатор потік, накрився. Ось там з тої сторони 2 сотих. Добре так течуть, видно. А і з цієї теж. Теж тече. Тому так. Так що шестикласники. В кого 6 років мотоблоку, готовтесь. Так що так.